Служба безпеки України затримала агента російської спецслужби, який готував окупацію Вовчанська на Харківщині. Інформатор Р Ф шпигував за локаціями українських військ, що обороняють місто. Про це інформує прес-служба Служби безпеки України. Поплічник агресора відслідковував точний час та напрямки польотів ударних гелікоптерів СУ, які з повітря прикривають сухопутні підрозділи Сил оборони. Також ворога цікавили бойові позиції української аеророзвідки та важкої артилерії, які тримають під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Розвіддані потрібні були рашистам для нових спроб захоплення міста та подальшого просування на Харківському напрямку, йдеться у повідомленні. За даними Служби безпеки України, для виконання ворожого завдання інформатор обходив територію Вовчанська та прилеглих селищ, де фіксував геолокації українських оборонців. Водночас він, втемну, випитував потрібну йому інформацію у місцевих жителів під час розмов на побутові теми, а потім телефоном доповідав отримані відомості російській спецслужбі. Служба безпеки України провела комплексні заходи для убезпечення українських військ, а на завершальному етапі затримала його у власному помешканні. За даними контррозвідки Служби безпеки, затриманим є ідейний прихильник рашизму, якого дві тисячі двадцять третього року дистанційно завербувала воєнна розвідка Р Ф. До активної розвідувально-підривної діяльності він долучився під час повторного ворожого наступу на Харківщину.